Слава Богу, брати і сестри, за ще одну можливість, яку маємо від Бога зібратися як церква Його разом. Не лунають вибухи, і ми, ми можемо чути Його Слово. Казав Христос, де вас двох чи втрьох, то я серед вас. А Він вірний. Він вірний Бог, і ще як ми сюди не прийшли, то Він вже був і чекав нас. Він готував Слово своє. І як добре, коли ми готові слухати. Знаєте, сьогодні є надзвичайно багато літератури християнської, Біблії в різних перекладах, але як мало людей читають Боже Слово. Я пригадую, до нас приїжджали брати з Польщі, і вони свідчили, як в ті радянські часи вони Біблії возили по всьому бившому Радянському Союзі. І як це слово діяло, як люди приймали, і вони казали, дайте нам почитати. І як це слово, воно міняло людське життя і міняє і сьогодні. Але зауважте, чи багато людей сьогодні хочуть чути те слово. Мають багато літератури, навіть зараз в інтернеті, на будь-який контент є сьогодні інформація. Тим більше на християнський, так багато всього є. Але зауважте, чи стала популярною в людському житті Біблія. Люди шукають свого і шукають, можливо, радості в тому, але радість справжня є тільки в нашому Бозі. І ми зібралися, щоб для самих себе нагадати ту велику радість, яка з'явилася на цю землю. Я нагадаю слово Господнє, це книга пророка Ісаї, дев'ятий розділ. Народ, який в темряві ходить, світло велике побачить. І над тими, хто сидить у краю тіні смерті, світло засяє над ними. Ти помножиш народ цей, ти збільшиш йому радість. Вони перед лицем твоїм будуть радіти, як радіють в жнива, як тішаться в час, коли ділять здобич. Бо зламав ти ярмо тягара його, і кия з рамена його, жезло його пригнобителя, як за днів Мадіама. Усякий бо чобіт військовий, що гупає гучно, та одежа, поплямована кров'ю, стане все це за пожежею, за їжу вогню. Бо дитя народилося нам, даний нам син, і влада на раменах його, і кликнуть ім'я йому дивний порадник, Бог сильний, Отець вічності, князь миру, без кінця буде множитися панування та мир на троні Давида, у царстві його, щоб поставити міцно його, щоб під, підперти його правосуддям та правдою відтепер аж навіки. Ревність Господа Саваота зробить це.
І ще також відомий текст Божого Слова, це Євангеліє згідно Івана, третій вірш, і дуже знайомий, третій розділ і шістнадцятий вірш, дуже знайомий для нас всіх. Так бо Бог полюбив світ, що дав Сина Свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в Нього, не згинув, але мав життя вічне. Бо Бог не послав Сина Свого на світ, щоб Він світ засудив, але щоб через Нього світ спасся. Слава Богу, брати і сестри, за Його Слово, яке потішає нас, яке дає нам силу. Каже Господнє Слово, що Бог полюбив світ. Бог полюбив світ, а скажіть, а добрий світ? Є за що його любити? По правді нема. Каже Господнє Слово, коли ми читаємо а, в Римлян, то Боже Слово каже, що людське серце, воно, воно як яд є на, на устах. Воно дуже спорчене, є багато зла. І з самого початку людське серце, воно почало портитися. Чому? Бо Бог дав людині право вибору. Бог не створив людину такою, щоб вона не могла вибирати. Але вона може вибирати. Хоча Бог хоче і хотів в задумі своєму мав, щоб людина мала добру волю, не була злодумною. Але як оці військові ангели, вони співали, пам'ятаєте, брат нагадував слова, з'явилась велика сила небесного війська, що Бога хвалили і казали: слава Богу на висоті, на землі мир, в людях добра воля. Давайте зауважимо, брати і сестри, от Бог дав людинам, людині вибір, право вибирати. Багато чого корисного, правда ж, люди, люди винайшли, і воно, ну, корисно служить для усіх нас. Є багато потрібних речей, які є на користь. І самі візьмемо автомобілі, багато-багато побутового, воно є на користь для людей. Але Господнє Слово каже, що е, люди, вони є винахідники зла. Здавалося б, кошти, які можна було потратити на те, щоб побудувати якісь прекрасні будинки для людей, лікарні і так далі, люди придумують якісь бомби, придумують якісь, ну, ядерну, ядерну зброю, хімічну зброю, біозброю, зброю масового знищення. Людина стала злодумною, недобра воля. Народ, який ходить в отій тіні смерті, всі світло засяяло. Воно засіло, засяяло, прийшло більше як дві тисячі років назад на цю землю. І давайте глянемо так коротенько, брати і сестри, чи мали люди радість тоді?
От ми співаємо ці пісні радісні, де люди радіють, де небо радіє. Але зауважте, раділи тоді народ, який проживав в Єрусалимі. Написано, що весь Єрусалим, він збентежився. Він почав, зайшов, ну, в таку проблему, тому що народився цар ще якийсь. Прийшли мудреці поклонитися йому. І що задумує цар? Проходить коротенький час, каже, пошліть і вибийте до двох років всіх дітей. Здавалося б, ну, можна було б якось по-другому, але людське серце, воно вкрай спорчене. Воно шукає тільки слави собі, воно шукає тільки зла. Але разом з тим, Бог має свій план відносно кожного із нас. І Бог через ангела остерігає Марію Йосипа, до Йосипа каже, встань, візьми дитятко і що? І втікай. Хтось би йому сказав, да треба стати. Це ж Божий план, це, це, це треба стояти. А Бог каже інше. І потім з часом говорять, чи може бути щось добре з Назарету. А Бог каже тому майбутньому учню, каже, я бачив тебе ще, коли ти був під смоковницею. Бог знає майбутність нашу, і, можливо, вона буде нелегкою. Але разом з тим, брати і сестри, Бог обіцяє, що Він буде з нами завжди. Він незмінний, Він люблячий. І ту радість, яку Він приніс в цей світ, люди не розуміли, да, ангели пораділи, Марія, Йосип раділи, але весь світ ні. В них була інша радість. Творенні іншого діла. Там Івана далі записано, тому що коли людина робить, ну, темні справи, вона не йде до світла. Вона хоче, щоб її діла виявилися, тому що там багато зла. А Бог полюбив усіх без винятку. Скільки людей на планеті Земля за цей період часу, не знаємо скільки тисяч років, було людей дуже злодумних, дуже таких людей, які принесли дуже багато зла. Але і їх Бог і сьогодні хоче спасати. Бог хоче дати прозріння людям, тому що диявол прийшов в цей світ вкрасти, вбити і погубити. Перш за все, він краде розум. Він сіє неправду. І як багато є сьогодні, правда, брати і сестри, так багато неправди в цьому світі. Але Христос є правда. І Він хоче, щоб ми зверталися саме до Нього, тому що в Ньому є правда.
І Він проведе свій народ через всі випробування життя. Пройде небо і земля, але слова Його не минуться. Слова Його не минуться, тому що Він полюбив всіх людей. Поки є час, Він кличе людей до спасіння і сьогодні. Він не бажає смерті грішника. Він хоче дати ту радість, яку приніс цей світ не тільки отим пастухам Марії Йосипу, окремим людям, але всім. Написано, там ангел, він промовив слова, всім людям та благовістка. Ту радість може отримати кожен. І тепер вибір за кожним чоловіком на землі живучим, чи прийняти той, тую радість в своє життя. А в чому та радість? А радість полягає в тому, що Бог прощає через свого Сина нам наше беззаконня, коли ми приходимо до Нього в покаянні. Коли Він нас просвічує своїм словом і показує нашу наготу гріховну, показує наш стан, і через свого Сина, коли ми каємося, Він може нас простити. І там в небесах та людина буде радіти. Хай Бог поможе кожному із нас радіти тою радістю, щоб ніщо в цьому світі, брати і сестри, не могло забрати ту радість, яку дав нам Христос, радість спасіння. Це більше за все, що можна мати в цьому світі. Люди багато чого мають, багато чого бережуть, але є одне, чого варто берегти. Варто берегти віру в Бога, надію на Бога тримати, берегти своє серце, знати, що там наше життя, там в небесах Він приготував для нас, для кожного із нас свої оселі. І свого часу ми туди всі прийдемо і будемо славити Його. А поки живемо на землі, давайте будемо виливати ту радість на тих, хто нас оточує, для наших дітей, перш за все, для тих, хто з нами працюють, щоб ми були тим джерелом, яке зігріває, як сонечко, яке гріє, яке зігріває нас кожного дня. Зараз такий період, коли відключають багато світла, і ми всі, ну, відчули, як це незручно, коли нема світла. Нема світла, нема тепла. Але ми знаємо, що приходить ранок і буде сонечко, буде день. Бог так сказав, що прийде час і буде ранок. Прийде час, і Він прийде за нами, брати і сестри, і буде велика радість, каже Боже Слово, і радості вашої ніхто не відійме від вас. Хай Бог благословить йому, хай буде слава. Амінь. Великий і святий наш Боже, ми дякуємо Тобі, що Ти прийшов в цей світ.